Bonjour à tous! Вітаю вас у prostofrance. І я б хотіла вам повідомити про те, що я зараз набираю нову групу для тих, хто вже прослухав хоча б 10 діалогів, Асіміль, а краще 20, хто добре їх розуміє на слух і працює зараз над наступними 30 діалогами. А 50 діалогів в Асіміль – це рівень А1. Я запрошую вас в групу, де є 6 міст, не більше. Вартість навчання 5 євро за 60 хвилин. Уроки будуть проходити раз на тиждень в суботу або в неділю. Час ми визначимо з тими людьми, хто запишеться в групу. Стосовно бюджету, який вам на це потрібно, це 30 євро, тому що ми будемо навчатись раз на тиждень протягом 6 тижнів, і 2 тижні в нас будуть канікули. Так, навчаються у prostofrance в такому ритмі. Тобто, по суті, вам потрібно всього-навсього 30 євро майже на 2 місяці. Я вважаю, що цей бюджет всім доступний. Далі. Що буде в цьому навчанні? Ми з вами пройдемо 50 діалогів, тобто там, де ви забуксували, не допрацювали або якісь труднощі, ви замотивуєтесь і разом з групою їх всі дослухаєте і довчите лексику, щоб було ідеальне розуміння на слух кожного слова. А далі ми з вами поробимо спеціальні вправи для запам'ятовування слів, для розширення вашого лексичного запасу, щоб він був активний. І ми з вами інтенсивно попрацюємо на цих уроках над такими розділами граматики А1, як використання артиклів, іменники, жіночий, чоловічий рід, множина і прикметники, жіночий, чоловічий рід, множина. Іменникова група у французькій мові – це дещо дуже складне для українців, тому що на це є об'єктивні причини. По-перше, французи ставлять артиклі, цих артиклів цілих 5. У нас в українській мові немає нічого подібного, тому українцям доволі непросто перевчитися на таке вживання іменників. Далі, що стосується жіночого роду, у французькій мові часто це просто одна приголосна.
Теж дуже незвично для українців підкреслювати цю приголосну, щоб французи чули у вас жіночий рід. Це ж стосується і прикметників. А що стосується множини, вона зазвичай взагалі не чується на слух і треба звертати увагу на артикль, який треба не забувати ставити, і до того ж треба їх ставити правильно. Тобто там є правила. Недостатньо вліпити аби який артикль, треба поставити той артикль, який вимагає ситуація. Тобто ми з вами за ці уроки, а це перший рівень вивчення діалогів Асіміль, ваші завдання будуть добре слухати діалоги, робити лексичні вправи, ви вдосконалите швидкість розуміння на слух рівня А1, ви розширите свій лексичний запас та активуєте його, тобто доучите всі слова до ідеалу, і засвоїте множину та рід іменників та прикметників іменно в розмовному форматі, тому що, можливо, ви знаєте, там тести якісь робите і взагалі-то це розумієте, але використовувати в говорінні це все не виходить без належної практики. Ну і опануєте таку непросту тему, як використання артиклів. Це половина граматики А1, а звісно, що у вас ви будете користуватись також уроками граматики, інтуїтивної граматики, які я випускаю до цих діалогів зараз. І будете проходити ще граматику Асіміль і робити до відеоуроків теж додаткові вправи. Ось такий у нас чудовий, я вважаю, план для тих, в кого недосконалий рівень А1, а поки що люди, з якими я спілкувалася, які кажуть, що в них є рівень А1+ або А2, після тестування виходить, що немає навіть впевненого гарного рівня А1. Не говорить багато людей, українців сьогодні на нормальному, правильному, граматично правильному, з правильною побудовою речень рівні А1. Тому я вас запрошую в цю групу. Навчатись ми будемо 10 модулів у повільному форматі. Prostofrance пропонує фундаментальне, детальне вивчення французької мови і вдосконалення ваших знань французької мови, доведення їх до належного рівня, який буде приємно слухати французам, щоб ви отримували компліменти. І це правда, і це так працює. Чекаю вас завтра на уроку презентації в суботу на 9, 22 листопада 2025 року, і також в неділю на 9 буде пробний урок по цій методиці, по цій програмі.
В неділю на 9. І посилання на кімнату в Google Meet ви знайдете під цим відео на YouTube. На все добре і до завтра, до зустрічі на презентації та на пробному уроці. На все добре!